Друзі, щойно ми з вами познайомилися із гороскопом на сьогодні. І дуже цікаво, що наше суспільство розділилося на е, дві категорії людей, які сліпо вірять гороскопам, і на тих, хто категорично в них не вірить.
А є ще третя група людей, е, да, яка е, ставиться до них е, ну, нейтрально.
Третя? Скептично. А, нейтрально.
Навіть нейтрально, да, не звертаючи майже ніяку увагу. Мабуть, я іноді став, відношуся до, до нейтрально.
Але, але, але є одне але.
Але є одне але.
Статистика показує, що всі категорії е, час від часу все ж таки стежать за гороскопами і читають їх. Ну, просто ра- заради цікавості.
Ну, про гороскопи ми з вами поговорили, дізнаємо, дізналися, що нас очікує а, сьогодні. І далі у нас готовий наступний сюжет, теж не менш а, неймовірний, ніж усі, які були попереду до цього.
Цікавий, так. Дивимося.
Відставний підполковник-сапер Микола Кабанов зараз працює у школі, викладає предмет «Захист вітчизни». І хто би міг подумати, що на дозвіллі цей чоловік майструє лялькових домовиків. Таким незвичайним хобі Микола захопився понад чотири роки тому. За цей час він створив вже сотню домовиків. Роз'їхалися майже по всьому світу. Мої домовики не живуть хіба що в Антарктиді і Австралії, зазначає майстер. Як не дивно, але шити Микола почав ще у дитинстві. Першою зшитою річчю були штани.
Шить я начал в далеком детстве, чтобы не соврать, где-то в тринадцать или четырнадцать лет были безумно модно клешеные брезентовые брюки, которые категорически отказалась шить мама. Я втихаря по книжечке издания пятьдесят второго или пятьдесят третьего года построил выстав-, выкройку, купил за восемьдесят шесть копеек на Озерке на втором этаже отрез брезента, и пока мама была на работе, все-таки сшил себе брюки. После этого я шил очень много, но таких сложных изделий я больше <laughs> не, не делал.
Шити ляльок Микола почав випадково. Одного разу він вирішив здивувати свою невістку і на день народження змайстрував їй незвичайний подарунок – домовика. З того часу у колекції майстра вже більше сотні таких ляльок. Процес пошиття ляльки довгий і кропіткий. Так, наприклад, оцей гном Бімлі з'явився з невеличкого шматочка шкарпетки.
Остался обрезок э, велюровой, не велюровой, э, махровой ткани замечательной расцветки. Долго-долго он лежал, выбросить жалко, как и любому кукольнику, приспособить никуда. А потом однажды я обратил внимание, что он идеально подходит под колпачок. И уже от колпачка появился гном. <laughs> Бывает и так.
До створення ляльок Микола Кабанов приступає тільки в хорошому настрої, адже впевнений, що негатив може передатися іграшці. Допомагає чоловіку в незвичайному і складному хобі дружина. Вона відповідальна за взуття для домовиків. Микола вважає себе людиною прагматичною, але існування аномальних явищ все одно не заперечує. Тому каже, що кожен створений ним домовик виконує певну місію, і у нього має бути власний секрет. Найбільша лялька Миколи Кабанова – це ось цей дідусь Захар.
Я рекомендую каждому хозяину придумать свое собственное имя, Обязательно сшить ему мешочек, куда положить запасы. Это зернышки, орешки, монетки, привязать на поясок ключик. Эм, То есть это символизирует что? Что в трудную минуту домовой всегда поделится запасами. Э, Если ключик, он его будет беречь как зеницу ока, и дверь для непрошенных гостей будет э, всегда на запоре. И хозяева придумывают новые имена. Э, Его хозяева придумали ему такое звучное имя, как Автандил Евграфович. Хотя он у меня проходил под рабочим названием «Дедушка Захар».
У найближчих планах Миколи Кабанова виготовлення домовика контррозвідника. Його він подарує найкращому другу.
У моего очень близкого товарища в Москве, э, который всю жизнь прослужил в военной контрразведке, юбилей. И вот мы будем ему готовить домового с э, элементами контрразведчика. <laughs> Что пока не придумали, но это будет домовой, глядя на которого сразу можно будет понять, что этот кукленок живет у бывшего контрразведчика.
Головний домовик – це Кузьма Кузьмич. Він також створений руками Миколи Кабанова. Кузьмич надійно охороняє будинок самого майстра. Йому відведене найкраще місце в квартирі – рога оленя, що висять на стіні. Звідси, каже хазяїн, Кузьмичу все видно.